Вітаю тебе, мій любий друже. Ми знаємо, що ми не тільки фізичне тіло, а й десь щось більше, що в нас є душа і по деяким джерелам не тільки душа, а є в нас ми така багаторівнева структура. Але це можна назвати духовністю людини. Я хочу вам запропонувати таку маніфестацію. Для чого це? Для ствердження своєї духовності і волевиявлення, що я духовна істота, що в мене не тільки фізичне тіло, а й всі ті рівні, які я можу активувати і мати своє джерело і сили, і енергію. Я високодуховна людина. Назвіть своє ім'я, дату народження, вільна від гордині. Я йду духовним зростанням через глибоку чесність з собою. Я визнаю свої власні недоліки. Я відкрита до слабкостей і взаємодію з ними з позиції розуміння. Моя духовність – непреривний шлях розвитку, непреривний, а не підстава для зверхності над іншими. Я бачу красу у різноманітності вірувань та моральних цінностей навколо себе. Моя скромність і прийняття відкривають мені нові горизонти духовного росту. Я знаю, що я завжди щось нове для вивчення, воно є, і я знаю, і я приймаю цю можливість для вдосконалення. Моя сила полягає в прийнятті різноманітності, а не в порівнянні або судженні. Я шаную інші точку зору і вчусь від кожного, з ким взаємодію. Моя духовність виявляється в моїй скромності та відкритості. І коли я визнаю, в мене немає страху, в мене немає гордині, я йду, розвиваюсь, і тоді мій шлях наповнен і силою саме Творця джерела.